Так, добрий день. Сьогодні я знову на своїй кухні, і я сьогодні буду готувати дуже смачний, дуже легкий в приготуванні яблучний пиріг. Він дуже легко його готувати, а дуже-дуже смачно. Ілі з чаєм, ілі з кофем, ілі так просто сісти з'їсти, як кажуть. Так, що нам для цього потрібно? Ми зараз зразу за... зробимо тісто, а потім яблучну начинку. Так, що нам для цього потрібно? Нам потрібно триста-триста грам муки, сто грам масла, так, трошечки сольки, два яєчка, столова ложка сметанки, сто-сто двадцять грам цукру, ну і роз-, розпушувач. Так що я зараз буду робити сразу тісто. Так, у посудину, де будемо замісювати тісто, вбиваємо два яєчка. Так, два яєчка. Потім сюди всипаємо цукор. І отак хорошенько-хорошенько переколачуємо цукор із яєчками. Можна венчиком, ой, я не знаю, де мене той венчик, я, в общем, вилочкою, як побистріше. Сливочне масличко повинно бути е, комнатної температури, м'ягеньке. Його не треба, щоб воно розтаплювалося, просто щоб воно було м'ягеньке. Я його сьогодні вранці витягла, і воно просто у мене лежало в кімнатній температурі. Так, сюди вкидаємо масличко, отак, вкидаємо масличко сто грам. І сюди ми ложимо сметанку, столова ложка. І це ми будемо вимішувати. А, і соль, соль, сіль. Трошки сіль треба. І це ми будемо ще оце так вимішувати. Масличко м'яке у нас. Ми зараз так будемо вимішувати, а потім додамо муки і розпушувач. Зараз я це все не буду затримувати ваш час. Розколотю і додам тоді муки. Так, друзі, замісили ми тісто. Муки у мене пішло десь триста двадцять — триста двадцять п'ять грам. Тому що триста грам я побачила мало, ще чуть-чуть ложку підсипала. І сюди на стіло це насипала. В общем, не знаю, дивіться самі, скільки повинно піти. Так, трошечки його запідмісить. Не треба там сильно його місити. Отак. І завертаємо його у пленочку і ставимо в холодильник. Ставимо в холодильник, будемо ми робити яблучну начинку.
А воно поки полеже в холодильнику, відпочине. Так, зараз положу в холодильник і буду показувати яблучну начинку. Так, беремо два яблука, очистили від шкурки і натираємо на оці крупні терки ці яблука. Так, я не знаю, можна більше взяти яблук, у кого є. Я щось кинулася, у мене тільки два яблука. Хватить. Трошки небагато буде начинки. Можна любу начинку робити. З чим хочете, з тим і можете робити. Не тільки з яблуком. Ну, чогось мені подобається з яблуками. І роблю з яблучками. Так, потім далі процес покажу вам. Друзі, беремо сковорідку, ложимо сюди ці яблука. І їх доводимо такі, щоб вони були м'які. Не треба там так сильно доводити до якоїсь каші. Отак. Ну так хватить. Скільки буде, то й буде щось. Нічого. Так, і цукру додаємо. Цукор додаємо за смаком. Я навіть не знаю, скільки цукру. А так, за смаком. Я думаю, хватить, щоб воно теж було не сильно. Все. І будемо готувати ці яблучка. Так, приготувала я ці яблучка, кинула у таку миску, щоб вони вихолонули. І будемо зараз робити пиріг. Так, достали ми із холодильника наше тісто. Так, о, підхолонуло. Трошки так іще його так замісюємо. Ділимо його на три частинки. На три частинки. Так, воно отак. Так, на три частинки. І розкатуємо такі три коржа. Ще мукички візьмемо. Так, приготовили ми противень, застелили пергаментом, папіром. Так, розкатую тісто на папіру. Я не знаю, як його розкатати без папіра, і мені щось так показується, що воно без папіра я не дам ради. Зараз подивлюся. Так, на папіру. Це перший корж.
Ми, хоч так нерівні края, то це нічого страшного немає. Ми, коли іспечеться цей пирог, ми будемо його рівненько обрізати. Так що нічого страшного немає, якщо він нерівний. Так, отак, тоненько розкатали. Хорошенько розкатали. Так, ложимо на противень. Так. Зверху намазуємо повидлом. Так, ділимо його, ну, оцим яблучним, ділимо так на половинку. Так, смазуємо. Так, смазали. Потім розкатуємо другий і накриваємо. Розкатуємо другий корж. Ой, так, бистренько розкатуємо, щось тісто просто тає на очах. Це дуже-дуже смачний пиріг, друзі. Це дуже. Крайки нерівні, хто може рівні зробити, зробіть. Я ліч, я не можу робити рівні. Отак роблю і все. А потім, коли його витягую, я його обрізаю, обрізаю, все одно його розрізаю на квадратики і роблю так, як будто би це пирожено. Так, зараз я візьму так тісто. Ой, боже, як же ж мені його взяти? Щас я виключу камеру і без камери сюди переложу. Друзі, все, зробила я такий пиріг. В общем, щось, щось накрутила, навертіла. Щас ставлю в духовку випікати і потім вам далі покажу, що і як і буде. Друзі, пройшло тридцять хвилин чи тридцять, тридцять-тридцять п'ять хвилин, я йду витягати свій пиріг. Пиріг. Так, вже спікся. Так, ось наш пиріг. Щас я покажу, що ми далі робимо. Я опустю камеру. Так, ви, кида... ви, ви сюди на досточку.
Так, щас, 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 друзі. Опустю камеру, покажу. Так, і ось. О. Ось о, дуже хороший, гарний. І поки він гарячий, ми повинні його рівненько обрізати. Ми повинні його рівненько обрізати. Щоб він був отак. О, подивіться. І поки він вихолоняє, ми зробимо таку помадку. Ми зробимо помадку. Хай наш пиріг вихолоняє, бо гарячий. Зробимо помадку. Беремо цукрову пудру. Беремо цукрову пудру, я не знаю скільки. Зараз я подивлюся. Отак, поки три ложки. І оце я беру лимонний сік, з лимона видавила. І трошечки, і заколачуємо, щоб була помадка. Я не знаю скільки. Якщо буде багато соку, то пудри. Все на око роблю. Українські жінки все вміють. Все вміють українські жінки. Так. О, я думаю, хватить. І так, я думаю, хватить. І цукрової пудри, і сок. Сік, сік, хватить. Так, тут чуть-чуть, сейчас, тут чуть-чуть залишилося лимонного соку. Треба випити. Кисле. Ну, воно дуже полезне. Треба. Ой, кисле. Так, що ми далі робимо? Щас, ні, хай, хай нас трошечки пиріг вихолоне, і потім я покажу, що ми далі будемо робити.
Так.
Друзі, у нас уже він почти вихолонув. Ну, м-м. В общем, вихолонув. Ложимо сюди цю помадку. Я її зробила на лимонному соку, вона така з кислинкою. Така приємна. Так, розрівнюємо.
Так, ці кусочки сюди, щоб вони нам не мішали. Так. Що я мало зробила помадки чи що? Пошкодувала. Ой, не буду більше робити. Отак. Можна більше зробити. Я не знаю, що я так зробила. Як зробила, так зробила. Все. Завжди роблю багато, залишається. Ні, друзі, не пошкодую. Щас іще зроблю помадку. Так, друзі, я ще взяла, швидко заколотила. Більше помадки. Щось я зробила мало, я не знаю чого. Як будто би пожаліла. Сама для себе пошкодувала. Це зробила вже більше. Так, дуже добра, дуже е, смачна ця помадка, тому що вона на лимонному сокі. Дуже-дуже смачна. Така з кислинкою. Гляньте, оце так потрібно. А то таке щось я лозю, я лозю. На що воно було похоже, я не знаю. Так, і нехай він трошечки, трошечки засохне це. Потім покажу далі, що я далі буду робити. Так, друзі, трошечки помадка підсохла. Ми беремо, я зробила таку цукрову пудру, цю помадку додала розового красителя. Такі малюємо узори. Ой. Так, все. Наш узорчик змальований. Хай, нехай воно трошечки підсохне. Трошечки хай підсохне. Це таке, бачите, велике, велике таке пірожино. Хай воно трошечки підсохне, і ми його розріжемо і положимо на тарілку. Це дуже-дуже смачно. Хто пам'ятає, раніше в Україні було в моє дитинство, такі були пірожини по десять копійок. Я не могла їх наїстися. А тепер оце таке здорове зробила, <laughs> щоб наїстися. <laughs> Так, все, нехай воно ще трошечки постоє, щоб ця помадка захолонула. І я розріжу і покажу. Так, друзі, будемо розрізати. Робити з нього так, наскільки мені на три розріжу. Так, так, на три. А потім іще напополам. Так, і подивіться, яка смакота. Подивіться, яка смакота. Так, я приготувала таку тарілочку.
Зараз я буду вилажувати нашу смакоту. Ой, зараз я хочу показати. Подивіться, яка гарна смакота. І будемо з вами спробува- спробувати. Чуть-чуть камеру підніму. Так. Яка смакота. М, яке добре. Яке добре. Дуже добре. Подивіться, яке добре. Так, подивіться, друзі, яке добре я зробила пірожено. Дуже добре, смачне, не добре, смачне. Дуже смачне пірожено зробила. Зараз візьму одне і спробую. Почекайте, поставлю камеру. Дуже смачне пирожено, дуже смачне. Подивіться. А яке красиве. Дитинство. Згадую дитинство, коли я його їм. М-м-м. Яке смачне. <clears throat> Яке смачне. Угу. М. Друзі, готуйте таку смакоту. Дуже легко і дуже смачно. Коли навіть не виходить розкатати, там рівно коржі, так, так, всяко розкатуйте. Там обрізали, там те з'їли, там тому дали, там не дали, там передали. <laughs> В общем, друзі, випікайте таку смакоту. Радуйте близьких і рідних. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже-дуже всім вдячна. І всім пока-пока.